Вітаю, шановні друзі, глядачі. У цей понеділок прем'єр-міністр Британії оприлюднив довгоочікувану урядову білу книгу з питань імміграції. По суті, таке легке іммігрування в Британію завершується. І політика тепер буде набагато жорсткішою. Як на це відреагували загалом партії різні і що взагалі має в суті ця програма зменшення міграційного потоку, зараз будемо і розбиратися з вами, Валентин. Отже, Велика Британія значно посилює свої міграційні правила, намагаючись стримати рівень імміграції, який за останні роки досяг рекордних рівнів. Так, минулого року вартість проживання для шукачів притулку становила 1 мільярд 670 мільйонів фунтів. Зараз цифра приблизно зросла до 4 мільйонів 600 тисяч фунтів стерлінгів на день. Це майже 8 мільйонів доларів США. Ми вже багато разів говорили про імміграційні виклики. Переселенці часто не дуже добре адаптуються до нових умов, і у них свої правила життя, звичаї. Мігранти створюють гетто з високою криміногенною ситуацією. Тож тепер внаслідок цих процесів у Британії змінюються правила для мігрантів і, скажімо чесно, життя для них тепер стане складнішим. Віднині, щоб подати на громадянство, доведеться прожити в країні не 5, а 10 років. Автоматичне право подавати документи після 5 років скасували. І навіть якщо хочеш залишитися на постійне проживання раніше, доведеться довести, що ти реально і довгостроково зробив внесок у британське суспільство і економіку. Крім того, посилюються мовні тести. Тим, хто приїжджає як кваліфікований працівник, доведеться складати складніший тест з англійської, щоб отримати візу. Для працедавців доглядової сфери, особливо в будинках для літніх людей, великі зміни. З кінця року їм більше не дозволять наймати працівників за кордоном. Якщо й хочеш найняти іноземця, шукай когось, хто вже в Британії. На зміни вже відреагували у будинках для літніх людей. Там скаржаться, що місцевих працівників і так знайти дуже важко. Керівництво намагається когось найняти, підіймає зарплату, але кандидатів просто немає. Ще жорсткіше стало з порушенням закону. Тепер про будь-яке правопорушення, яке скоїв іноземець, навіть якщо воно дріб'язково, повідомлятимуть у поліцію. Це означає, що навіть за незначну провину мігранта можуть депортувати. Для кваліфікованих працівників знову повертають стару вимогу. Щоб приїхати, треба мати рівень освіти, як після завершення навчання. Хоча все ще буде можливість наймати працівників нижчої кваліфікації, але тільки для критично важливих сфер. Іноземним студентам тепер теж не варто розслаблятися. Якщо після навчання не знайдеш відповідну кваліфікаційну роботу, доведеться покинути країну. Також влада планує обмежити повноваження суддів щодо блокування депортації Великій Британії. Суди часто використовували положення Європейської конвенції з прав людини, щоб дозволяти залишатися в країні нелегальним мігрантам та іноземним злочинцям через виняткові обставини, наприклад, право на сімейне життя. Тепер уряд хоче чітко визначити, що саме вважати винятковими обставинами, аби суди не могли довільно зупиняти депортацію. Також посилять правила імміграції, поселення громадянству не даватимуться. Стармер, формально лівоцентрист, написав у своєму твіттері, тобто мережі X, консерватори втратили контроль над нашими кордонами та дозволили чистій міграції злетіти до рекордних рівнів, підриваючи працьовитих британців. Я цього не потерплю. Я пообіцяв відновити контроль і скоротити імміграцію, і виконую це, запроваджуючи нові жорсткі заходи.
Британські робітники, я вас підтримаю. За його словами, цей план покладе край жалюгідному розділу британській політиці, пов'язаному з невиконанням обіцянок з цього питання. Виступаючи на Даунінг-стріт 9, Стармер звинуватив Торі у керуванні хаосом та проведенні експерименту з відкритими кордонами. Експеримент завершено, сказав він. Також на прес-конференції прем'єр пообіцяв, що кількість міграцій загалом і мігрантів зменшиться, але він не обіцяє щорічного скорочення чистої міграції. Він заперечив думку, що більша міграція автоматично означає вище економічне зростання. На додаток лідер лейбористів заявив, що не вважає за необхідним виходити з Європейської конвенції з прав людини ЄКПЛ, щоб повернути контроль над кордонами країни. Там проблема в тому, що конвенція накладає обмеження на уряди, якщо вони хочуть займатися депортаціями. Стармер висловлюється дуже гостро, мовляв, Велика Британія ризикує стати островом чужинців без контролю над міграцією. Пізніше британські прогресисти розкритикували його за ці слова. Мовляв, ганебна мова лише розпалить вогонь ультраправих і ризикує подальшими расовими заворушеннями, які поставлять під загрозу тих, хто пережив такі жахи, як війна, тортури та сучасне рабство. Бачите, прогресивні, як завжди, на своїй хвилі. Але можна рятувати весь світ, але можна просто занепастити свою країну. Питань немає. Британія велика дипломатична сила, вона може впливати на інші країни, бо там стало краще жити. Питань немає. Але врятувати всіх у себе на території вона не може. Вона, по суті, зникає, як і зникають багато західних країн, які бездумно провадили такі міграційні політики. Тут треба залишати доброволю, розуміння, що багато людей страждає у світі, але і просто свою країну нищити теж не можна. Треба включати голову і як би прогресивним цьому не хотілося. Але міграційна політика буде посилюватися, точніше, зменшуватися ці можливості у всьому світі. Цікаво, що Стармер сказав, що боротьба з міграцією не є відповіддю на партію реформ, яку очолює правий популіст Найджел Фарадж. І тут є питання, наскільки прем'єр щирий, оскільки не так давно на місцевих виборах опозиційна партія реформістів досягла значних успіхів, а відомі журнали присвячували Фараджу статті, де писали, що він становить серйозну загрозу і цього пана вже просто не можна ігнорувати. Вони там взяли певні райони, де лейбористи царювали десятиліттями. Відреагували на плани уряду лідери інших партій. Той таки Фарадж у дописі в соцмережах написав, що цей уряд не зробить усе необхідне для контролю над нашими кордонами, тільки Reform UK вийде з ЄСПЛ та депортує нелегальних мігрантів. Крім того, він опублікував кадри з британського порту, куди зранку направилися мігранти.
Лідер британських консерваторів Кемі Баденок нагадала, що раніше Стармер називав усі імміграційні закони расистськими, тому вірити йому не слід. Крім того, Баденок сказала, що те, що пропозиції Торі щодо обмеження міграції були проігноровані, тому вірити лейбористам не слід. Ну, граються в попередників. Розкритикували Стармера з лівого боку. У партії зелених заявили, що такі міграційні реформи є панічною і хибною спробою повернути довіру виборців, які схиляються до підтримки реформістської партії Великої Британії. Представники зелених вважають, що ці ініціативи не продумані та спрямовані лише на те, щоб привернути увагу медіа. Екологісти наголошують, що в Україні зруйнуються соціальні зв'язки від закриття молодіжних центрів до закриття пабів, і що для відновлення цих зв'язків, зокрема між поколіннями чи для інтеграції новоприбулих, потрібна підтримка і фінансування з боку центральної влади. Мовляв, запропоновані урядом реформи лише поглиблюють наявні проблеми. Це що вони <laughs> пропонують паби фінансувати. Дуже цікаво. Зелені частково праві щодо інтеграції, але де взяти кошти? Стільки грошей загалом податки і так великі у Британії. Скільки мігрантів не інтегрує, але будуть з'являтися нові й нові. Підсумовуючи, внаслідок падіння рейтингів лейбористів, виграшу правих популістів, прем'єр-міністр зайняв жорсткішу антиміграційну політику. Чекаємо, що це полегшить цю проблему в Британії. Але ще питання, наскільки далеко зайде Стармер у вирішенні цього виклику. Від його рішень залежить, чи зостанеться прем'єр у руля далі. А ми будемо слідкувати за цим, залишатися з нами. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.